Всім привіт, це відео на каналі Trip. Сьогодні у нас невеличкий відеоблог, але він буде і цікавим, і корисним. Корисним в другій своїй частині, тому що я таки навчився готувати, чи можна сказати, згадав, як це. І сьогодні покажу вам декілька рецептів, дуже простих, які можна зробити просто маючи сковорідку. Але розпочну я це відео з 1 січня, тому що 1 січня за традицією я пішов бігати. І тут у мене є товариш льоха, він вже декілька років по. Оспіль бігає, малюючи рік, який наступив, і мені завжди було цікаво, як це намалювати. Якийсь малюнок в страві на мапі. Я навіть шукав такі варіанти, можливо, є якісь сервіси, як це зробити. На жаль, не знайшов це. Треба вручну робити, заходячи там в комут чи в страву, і прокладаючи маршрут. Але фішка в тому, що ми вирішили не тільки намалювати рік, а ще й пробігти його. Як це дивіться? Ціплінг-юран Готовий? Готовий. Побіг. Зараз. Старт. Ну, побігли. Каже, треба трохи далі відійти, щоб красиво було. Я не знаю, що вийде. Тепер назад біжимо. Навіщо, Льо? Ході, потім, потім буде це Там ще прийдеться через забор жила, через квартиру людей проходити. Але це заради краси. А у Олексія це ще й перший забіг з новим гарміном. У нього Фінікс 7 x Як у мене був, поки я собі цей не взяв Ендуро. І він в нього вже декілька тижнів, каже, ні. Буде розпаковка 1 січня. Вибігали в офіс Льохіна, я все скину з себе. Льоха каже, вимикає трекер. Навіщо? Так, потрібно. І тепер вмикаємо. От через це ми зупиняємо. Щоб воно рівненько малювало. Бо побудували тут будиночок нам на мене. 2016. 2017. 2018 2019 Зберегти 2023 В тебе теж? Так, зараз у мене тут купа рекордів якихось 2023 Калас Ого, як так вийшло, чувак! ну так, бачиш, коли дуже хочеш. А ну розкажи, що це за техніка така малювання? Колись або нічого робити, або дуже багато роботи, і щоб її не робити, починаєш малювати. Ну я вже третій рік біжу. 2021 було, 2022, тепер 2023. Ну і потрібно ж не зупинятися. Так а ти ну, знаєш, що ти старішаєш, а роки вперед ідуть. Ні, ну в мене ж ти ж бачив, у мене фітнес вік 20. <гум> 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 ну поки в кепці, то так. Да. <гум> Красиво. А перед тим як я перейду до рецептів, хотів би вам показати наш кейс. Я вже показував його в телеграмі, навіть в інстаграмі. Ну тож тепер для глядачів Ютубу. Оце наш It's a Good кейс. Він зроблений для айфонів, починаючи з сьомої моделі. Тож, який би у вас не був iPhone починаючи з сьомого, ви можете його придбати. Причому, якщо він у вас старше 12-го, включно, то можна обрати з MagSafe. Це дуже якісні кейси, які ми зробили спільно з магазином iLounge. Називаються вони K-Sexy. Там є декілька дизайнів. Оце наш унікальний, і фішка в тому, що він не стирається ніяк, навіть якщо ви ключами будете вазюкати. Все відмінно тримається, тому що це спеціальний друк, який ну неможливо просто так взяти і пошкодити. І Він прям відчувається дуже і дуже надійно. Для нас його малювала та сама людина, що зробила і наш логотип і багато-багато чого, що ви бачите, і навіть ті патчі, які будуть на майбутніх. По теж робив він. Купивши такий кейс, ви не тільки отримаєте реально класну річ, ви ще й отримаєте от таку шпалеринку, тому що QR-код на неї є в коробці з цим кейсом. Також ви підтримаєте ЗСУ, тому що 25% з всіх коштів, які виручаються з продажів кейсів, йдуть на підтримку ЗСУ. Ну а також підтримуєте канал, тому що 5% ідуть нам. І друзі, це не якийсь китайський креп. Ці кейси якісні, вони захищають. Смартфони від падіння і також прикрашають. Мені дуже подобається, як цей кейс виглядає. І цікава особливість в залежності від того, який колір вашого айфону, така пора дня у вас і буде на оцьому пейзажі. Тобто, якщо у вас айфон світлого кольору, то це буде день темного, це буде ніч. Посилання на наші It's a good кейс є в описі до цього відео. Ну а тепер, друзі, переходимо до рецептів. Там все не дуже якісно знято, тому що снімав мій син. Але я думаю, суть ви уловлюєте. І грамовки до цих рецептів я приблизно залишу в описі до цього відео. Тож зберігайте їх собі, якщо хочете приготувати. І повірте, це було дуже і дуже смачно. Всім привіт! Сьогодні у нас пацанський день, і буде декілька пацанських днів. Я вирішив за цей час приготувати багато смачних і дуже простих. Рецептів. І я вам все це покажу. Сьогодні робимо нереально смачні, сподіваюсь, картопляні палички з сиром. Тож, нам потрібна картопля, нам потрібні яйця, потрібна мука і, звісно, сир. До речі, сир можна якийсь обрати. У мене є от такий звичайний а є. Я думаю, що от таку штуку буду використовувати. Почистив картоплю, порізав і кинув варитись. Кажете, <рес> ну вам реально сподобалось? Так да, дуже Я зрадів, що їм сподобалось. Справа в тому, що я думав, що вони будуть як палички, вийшли трішечки такі, як котлетки. Але ну насправді прикольно. Тобто, це така картопля вийшла в клярі, а всередині сир дуже тягучий, і шинка по класиці, але не тесту. А замість теста картопляне тесту і трішечки там муки було. Другий день у нас вже обід. Зараз будемо робити роло чи рулетоліпьошки. Сподіваюсь, що вони вийдуть офігенними. Для них нам потрібно листове тісто, картопля трішечки, цибуля, чесник і фарш. Ну і, звісно, приправки це сіль, перець. Ну, і, звісно, Universal Spice від Sunny. Посилання на спеції соус є в описі до відео. Спочатку треба картоплю. Тепер чавимо часник. Сюди ж. Шинкуємо зелену цибулю. А також додаємо сюди фарш. Я все роблю на око. Скільки треба, я не знаю. Додаємо сіль, перець і universal Spice. І все це діло перемішуємо в однорідну масу. Руками. Просто руками. Це ж ліпьошка у нас, правильно? Mm -hmm. Картопляна, ясна. Mm -hmm. Як бургер. <laughs> Найсмотрніший. Подивіться, друзі, які ліпьошки. Вони прям нормально в руках. Тобто їх приємно їсти. Зараз додам трошечки совасу. Можна як поверх, так і поряд покласти, але я хочу от так прям. Торхопель Ідеально. Ні, У нас не цілий день так. Ми ще гуляти ходили і їздили гуляти. Але зараз у нас третій рецепт, і не фінальний в цьому відео. Будемо робити простенькі хачапурі, ну, тобто такі на швидку руку. І нам потрібно всього на Молоко одне, це сир. Потерти сіль і трохи муки. Все. Як сирник. Та ні, ну це хачапурі, Лінівий просто. Так, да, лінівий хачапурі. Оце без приколів мій найулюбленіший смак такий сирний, вершковий. Я прям до кави його ідеально запускаю. Коротше, це топова тема. Ну і останнє, що ми приготуємо в цьому відео, це будуть сирнічки на сніданок. Дуже прості, але такі, щоб вийшли. Ну так рецепти в інтернеті обіцяють. Для цього потрібно борошно, сир, творіг, яйця, цукор. От єдине, що не знаю, в мене він отакий. От але сподіваюсь вийде ванільний цукор трохи, трохи солі. Ну, а смажити я буду на вершковому маслі. наче навіть виходять. Дуже простий рецепт. Я додав 500 грамів сиру, одне яйце, 3 чи 4 столові ложки цукру, 10 грамів ванільного цукру, перемішав, потім борошно додав 3 столові ложки. І потім все це в шарики зробив, запанірував в муці і трішечки приплюснув, щоб вони красивими були. Бо дехто не знає, як їх робити, от саме такої форми і будь-якого розміру. Тобто шарики ви можете більше, менше робити. Дуже легко поки що. Сподіваюсь, що вони вийшли, але на вигляд, ну прям сирніші. Смачно було. Дуже смачно. Коротше, я дуже задоволений, що з першого разу вийшли сирники. Я навіть деякі висновки зробив. Можна трішечки більше муки, трішки менше цукру додавати, але в цілому було офігенно. Це мій перший раз в житті. От таке друзі, невеличке відео у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. У нас надалі багато планів. Ми вже їх реалізуємо, знімаємо, щоб вам показати. Тож, будь ласка, слідкуйте за нами в телеграмі, тому що всю координацію ми проводимо там. Також там у нас є збори для ЗСУ. Не забувайте підтримувати наших воїнів. Ми купуємо. Автівки постійно, тож обов'язково переходьте в наш телеграм, підписуйтесь там багато цікавої інформації. Тримайтесь всім пока.